Правила дорожнього руху, пожежна та мінна безпека, надання першої домедичної допомоги. Клас безпеки обладнано у Микитинецькому ліцеї. Традиційно кабінет поділено на 4 тематичні зони. Під час відкриття класу безпеки тренінг із першої домедичної підготовки провів інструктор-медик Червоного Хреста Олександр Слойко.
Зараз такий час небезпечний, ми не застраховані, наприклад, від ворожого обстрілу. І дуже часто, наприклад, рятувальники можуть просто не мають час, щоб добратися, і можуть інколи не встигнути, а тут є травми, при яких рахунок іде на хвилини, і тому якщо є навчене населення, які вміють, там, наприклад, зупиняти кровотечу, то це дуже збільшує шанси для постраждалих, ну, так, дожити, скажімо так, до кваліфікованої допомоги.
Як надавати першу домедичну допомогу та розпізнавати вибухонебезпечні предмети. Завдяки наочним навчальним засобам ліцеїсти зможуть отримати нові навички, а також практикуватимуться на симуляторах.
Дуже гарна нагода така виявилася, що відкрили такий клас, адже ми всі тепер будемо знати, як діяти в таких ситуаціях.
В воєнний час ми маємо знати всі правила, правила безпеки. Не тільки медична допомога важлива, а й знання про міни, про вибухово-небезпечні предмети. Адже зараз в цей час ми можемо знаходити багато таких речей, ну там, чи підкинутих, чи щось таке в траві, і всім дітям потрібно це знати.
Це вже шостий клас безпеки, який відчинив свої двері у місцевих навчальних закладах. Такі ж навчально-методичні кабінети відкривають в освітніх установах сільських населених пунктів Івано-Франківської МТГ.
Такі класи безпеки повинні бути в кожній школі. В кожній школі повинні бути курси, які мають проходити діти. Бо, на жаль, ми не знаємо, скільки буде ще тривати війна, і ми не знаємо, які небезпеки ще будуть у нашому суспільстві. Тому важливо, щоб цей предмет він був надзвичайно якісний, важливий, щоб ті люди, які викладають, вони дійсно передавали знання.
Загалом класи безпеки облаштовують у всіх ліцеях та гімназіях тергромади. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.